Доброго дня, любі діти та дорослі! Весна в Україні стає тепліше, квітів з'являється більше. Яку квітку ми з вами робили? Правильно, робили ми з вами підсніжник. Молодці! А сьогодні у нас з вами розквітне тюльпан. Почнемо працювати. Для цього нам потрібно картон голубого кольору, ажурна серветка, кольоровий папір, ножниці, клей, олівець. Спочатку серветку приклеїмо на картон. Якщо у вас немає ажурної серветки, можна буде приклеїти просто коло білого кольору. Ось такий. Ось такий. Так, тепер будемо робити з вами стеблину. Беремо смужку довгу і відрізаємо потрібну довжину. Ось таку. І приклеїмо зразу. Так, тепер будемо вирізати листячко. Беремо теж смужку, складаємо навпіл і вирізаємо. Ось таке листячко у нас з вами вийшло. Беремо і приклеїмо зразу. Раз, два. Тепер будемо з вами робити е, саму квіточку. Беремо трафарет. В мене є кольорові квадратики, вже я беру червоний колір. І ми з вами карандашиком обведемо і виріжемо ось такий овал. Вирізаємо і зразу будемо клеїти. Тюльпани бувають різнокольорові. Так, так, раз, так, красний, ось такий, так, і жовтий. Ось такий в нас, ось така в нас квітка з вами получилась. Давайте з вами подивимось, які в нас квіти сьогодні з'явилися. Рада була вас бачити, слухати. До побачення. Чекаю фото на ваших робіт.